Зараз покажу, як обрізати черешню молоденьку і обрізати сливу. Тобто, е- чому я сказав молоденьку? Тому що, щоб ви розуміли, як обрізати взагалі черешню дерево, на чому вона закладає свої плодові бруньки, що потрібно робити з молодими пагонами і взагалі яка ситуація виходить з деревом, якщо його правильно обрізати, незалежно від е, віку. Тому що, якщо обрізаєте старе дерево, в мене там є, як я обрізав стару вишню, старе черешню. Головне там, наприклад, е, саме перше зробити один-два зріза крупних, якщо стару обрізаєте, щоб був е, доступ е, повітря і е, повітря і сонячних променів. Тому, тому зараз обріжемо. Зараз обріжемо черешню і потім зразу, мабуть, в цьому самому відео буде обрізка сливи. Дивіться, в тому році я її обрізав. Це тут присадибна ділянка, звичайно, і можна, я тут залишив гілки знизу. Вони вже, бачите, позакладали нам плодові бруньки. Цю частина в нас гола, зверніть увагу. Тобто не гола, а є хороший доступ, не, не затінена. Тут все в нас виходить в плодових бруньках. Плодові бруньки, плодові бруньки, всі накопичення. Чекайте, бо хтось дзвоне. Що не дають попрацювати нам, поняли, да? Дивіться. Все. Е- головне, щоб ви зрозуміли. Бачите, як було перерізано, пустило гілки в тому році. Я цю гілку прирізав тут, поза, поза минулому році. Потім ця гілка дала нам один пагін і другий пагін. Я прирізав ось тут, і, воно, і цю гілку другу я прирізав ось тут. Поняли, да? А тепер дивіться далі. В цьому році знов нам цей зріз дав три гілки. Ми собі можемо направляти. Якщо мені не потрібно, щоб вона росла вверх, я можу, ось дивіться, як я роблю, перевожу її ось на цю бічну. І тут я її прирізаю. Зараз подивимося, який був результат. Тут я її прирізав, тут я зробив коротшу. Тут у нас тільки одна гілка. І хорошо вона мені йде, я її тільки кінчик перерізаю. Дивіться, наш зріз такий самий. Ось, як я в цьому році зробив, в тому році був зроблений. Дивіться, в нас вже цей зріз весь в плодових бруньках і дав список. Тобто, звичайно, тут вже будуть утворюватись ось такі вони, е, букетики квіткові, бачите? Ось такі букетики квіткові будуть утворюватись. М. На цій гілці на наступний рік, е, тобто вона буде постійно з урожаєм. І ця в нас буде навантажитися урожаєм. Така сама ситуація тут, щоб ви розуміли. Е, якщо росте всередину, я забираю на такий пеньочок, а цей довгий я прирізаю ось тут так, щоб більш-менш воно було рівноцінно. Та точно така сама ситуація. Був зріз, дало одну гілку, тобто зверніть увагу, і дало другу гілку. Я цю зробив довшу, цю зробив коротшу. Тут утворилися плодові брунючки і дало гілку. Тут утворилося все в квіткових бруньках і в букетиках і дало нам гілку. Що я роблю в цьому році? Звичайно, молодну перерізаю і цю перерізаю ось тут. Поняли, да? Все, якщо ви зрозуміли цей принцип обрізки черешні, все, вам абсолютно нема чого більше думати. Дивіться, був зріз, така сама ситуація. Пішло, я думаю, що це дуже просто буде. Я навіть не буду, може, е, далі знімати відео про сливу, тому що про сливу зніму окремо. Така сама ситуація, що ви би зробили? Ви однорічний тут прирізали на коротшу, а ось цю би прирізали б тут, звичайно, довшу. Тобто ви поняли, да, як обрізати черешню правильно. І за рахунок оцих таких підйомчиків, сходинок, ви будете е, завжди залишатися з урожаєм і з молодими пагонами. Тобто з цих всіх зрізів нам на наступний рік дасть в два рази більше гілок. Тобто, зрозуміло, з кожним роком ми будемо е, мати гілки. Чому я роблю на такі пеньки? Чому? Тому що, дивіться, в тому році такий самий був пеньок, бачите? І ось такий самий, зверніть увагу, пеньок. Поняли? Тобто тут з цього пеньочка він ось, дивіться, трошки підсох і зупинився. Бачите? Все. І дав нам тут гілочку. Тут ми будемо на наступний раз, рік мати урожай. А на цьому пенькові він повністю засох. Але, але він засох так, що він не зашкодив нашій деревині. Дивіться, бачите? Ось, все. Тут все засохло так, що нема пошкодження, немає рани. Ось чому залишаємо пеньочки. Пеньочки залишаємо, а не відрізаємо, наприклад, я під нуль. Така сама ситуація, бачите, він підсох. Підсох, все, в цьому році ви його можете забрати, щоб він вам не залишав, не смущав. Але ось на, на цій частині, на такому колечку тут під низом, зверніть увагу, утворюється, буде утворюватися таке плодове накопичення квіткових бруньок. Тобто ось нам результат пеньків. Одна більша, одна менша, одна більша, одна менша. Тому не знаю, може що, йти на сливи? Тут сливи капець. Давайте, мабуть, зроблю зараз окреме відео, тому що тут е, слив тут дос-, предостатньо. Он, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять слив. То, мабуть, буде окреме відео. А, паду, паду, паду.